Добрий день. Це канал Я і мамині тваринки. Ми на полі. Так. Нас тут сою бризкають. О. Фух, аби города не побризкали. А я вийшла дивитися на свої жуки. Поздихали вроді. Не живий. Ну, вроді не видно на барабоях. Ой. Ой, напевно, що я капці скину, руку візьму. Ой. Телефон з павербанком. Бо прийшла з поля, світла нема. Ось. Так, що тут наші жуки? Є, нема? Вроді що нема. Вроді пооблетали. Ось. Так, нема жучків, бачите? Красота. Казав той дядько, більше дози не давай, бо кає погорать барабої. Ось. Я кажу, думаю, погорать чи не погорать, але все одно таки на пів кубика більше я давала. О. Фух, як та трутка тут смердить, що вони бризкають. То капець. Ну мені треба подивитися на жуки. О, дивіться, навіть старі і ті, бачите? Бачите, старі і ті лежать. Це значить хорошо. Раз старі лежать, то малі тим паче. О, о, неживі лежать, бачите? О, поздихали. Фух. Треба тікати з того поля. От. Бо то буде капець-капець. О, ну, а лапи поздирали, готові. О. Ну, це хорошо, що поздихали. О, на цьому корчі було багато, нема. От. Так що, а чим я кропила, то вам покажу. Ці теж не живі. О. Е, Відео у мене попереднє буде. Було. Я закину перед чим тровила, а тоді покажу результат. Ой, Господи. Ой. Ну той хоч по краєчку і города перейшов. Фух. Біжу я додому, дівчата. Отакий сморід, що то капець. Так, бурячки гарні. Питали дівчата, чи мошкара не крути буряків. Зараз гляну, дівчата, ще не дивилася. Ні, вроді нема. Чистенькі листочки. О. Ще поки місць нема.
Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. Хто ж вдень кропи людям на городах робити? Що ви подуріли? Господі Боже. Ні, нема. Нема ще на бараках. Поки ми з Богу дякувати. Ну, вже за пару днів треба буде йти просапувати. Ось так, бачите. О, треба буде йти просапувати бурячки, бо вже хопта росте. О. Ні, нема. Нема попільниці, нема ніяких жучків, хробачків. О. Ну, ще пару днів я вже напрориваю бурячків на бурячанку. Хоча в мене вдома є червоні буряки, треба буде зараз варити, як світло з'явиться. Красота. Бурячки гарно повилізали тих, що не було. От, дивіться, бачите, ще виліз. Я тут сапала, а він все одно зійшов. Як він має схожість, волога є. Та й все. Ось. Горошок мій. Красота. Цвете вже. Дивіться, скільки повилізало бурячків. Бачите, всі наздовж. О, то капець. О, тут посадила, буряк виліз. Тут от вилізли бурячки. О, і тут виліз бурячок. Так що можна було капусти не садити, але капусти теж треба, дівчата. Цибулька наша красуня. Так, щось таке. Все. Біжу додому. Бачите, як зайці зжерли мені капусту, негодяї. Вчора ще та знизу не була зжерта. Туди вище тільки була зіжерта. А нині вже й нижче зіжер. От бешкетник. Піх-пах на нього. О, все. Зубаю свої шляпці і біжу додому. Втікаю з тої смердюхи. Ось так. Квасолька красуня в мене. Так, це в мене вода осталася, як треба буде буряки покропити. Капусточка, чи є білокрилка? Дівчата, нема. А ні, от є, бачите, появляється. Ну, побачимо, чи ще буде. Тут, ой, на ті є. Ну, треба буде малі сказати Кока-Коли купити, але ні, в мене вроді є пів літри. Мені хватить на нього. На ті нема. На ті нема. Ну, побачимо. Ще день-два почекаємо, а там побачимо. Все, побігла я додому. І не скажу нікому. Треба втікати від тієї трутки. Він зараз буде сюди кропив. Хоч би города мені не покропив. Хоч бери, останься, подивися.
Та й таке то. Я постою подивлюся, щоб город не покропив. Кропіть десь день, вечір на ніч, щоб воно не було того смороду. Зараз люди всі по дворі. От зараз отут буде кропити, все над, над вулицею. І все буде летіти до нас на вулицю, і ми будемо дихати. Ніби вночі, на ніч, вечір покропив люди в хаті. О. Не стільки того смороду будуть нюхати. Але де ж так? На день. Та й все. Ну нічого. Все буде добре, аби люди здорові. Та й таке то. Добре, що жуки мої поконали. Це мене радує. Казав, що добра трутка. Ну, це вже добре. О. Що недаром гроші заплатила. Не помню, скільки я платила, бо я тоді все разом і козам вітаміни, і все. Не помню, скільки воно стоїло, но результат є. Це хорошо. Ось так. О, і я вже додому йду, тепер будемо працювати. Так. Сини вода цвіте, і треба було б її вирвати. О, або ще кажуть, сокирки. Оця от трава, якщо корова, коза не щищається, з неї варять чай і дають пити, тоді коза щищається. Треба буде Наталі сказати, щоб вона мені нарвала, бо я туди до гори не полізу в тих мокрих шляпанцях. Зараз ще впаду, носа потовчу. І скільки шипшини є багато, повідцвітала. Ось так, щось таке діло. Вона нині сюди, напевно, пожене козу в пісочник пасти. А може ні, ні. Сказав, щоб сюди не гнала, того сморду не нюхала. Скажу, щоб гнала туди далі. Ото капець. Ще де коза вилізе до гори, там по траві вони побризкати можуть, щоб де не з'їла. Сьогодні без дощу передають, та й вони бризкають. Та й все. Та й таке тут. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Миру, спокою і затишку. Хай Бог береже всіх. І посилає міцне здоров'я всім. Ось так у нас гарненько. Нині сонячно, прекрасно. Ой. Добре, що нема жучків. Пару днів можу працювати вдома, на поле не йти. О. Та й таке то. Зацвіла голуба пшеля.
Ось така. Чебрець цвіте гарно. Ось, та й такі то справи, ладно. Тепер всім па-па, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі в слідуючому відео.